Дев'ятниця до Божого милосердя. Четвертий день. Сьогодні приведи мені поган і тих, які ще не знають мене. І про них я думав в часі своєї гіркої муки, а майбутня їх ревність потішила моє серце. Занури їх у морі мого милосердя. Наймилостивіший Ісусе, що є світлом цілого світу, прийми до житла свого наймилостивішого серця душі поган, які ще не знають Тебе. Нехай проміння Твоєї ласки освітить їх, щоб і вони враз з нами прославляли предивне Твоє милосердя, і не випускай їх з житла свого наймилостивішого серця. Предвічний Отче, глянь оком свого милосердя на душі поган і тих, що Тебе ще не знають, але які замкнуті в наймилостивішому серці Ісуса. Притягни їх до світла Євангелія. Ті душі не знають, яким великим щастям Тебе любити. Вчини, щоб і вони прославляли щедроту Твого милосердя на віки вічні. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення зійшов з небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророки, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найлюбішого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб переблагати Тебе за гріхи наші і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Ради Його болісної муки май милосердя для нас і для цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.